Тема моєї доповіді – це способи та обладнання для визначення складу скидного газу та зольного залишку при спалюванні опроміненого графіту ядерних установок. Ядерний реакторний графіт становить більшу частину накопичених у світі твердих радіоактивних відходів, тому пошук способів поводження з ним є актуальною науковою проблемою. А наразі реактори енергоблоків Чорнобильської АЕС перебувають на стадії припинення експлуатації, тобто потенційно ми матимемо п'ять цілих чотири десятих тисяч тонн відпрацьованого реакторного графіту. Його сумарна активність буде близько один і два помножене на десять у четвертій степені Кі. Та взагалом маємо потенційну небезпеку для персоналу і навколишнього середовища. Загалом по світу цих відходів двісті п'ятдесят тисяч тонн. Отже, зрозуміло, що така ситуація на необхідність розробки стратегії управління відходами графіту. Найчастіше розглядаються два методи поводження з відпрацьованим опроміненим графітом. Це ізоляція з подальшим захороненням і спалювання. А найбільш близькими відомими методами є зольність та визначення складу скидного газу. Було проведено дослід по цій методиці, яка вже включена в патент, який можна побачити праворуч. В ньому визначань, спосіб визначення зольності графіту здійснюється таким чином, що наважку графіту у розмірі один грам розміщають у три тиглі, які поступово нагрівають в електричній печі та тримають на даній температурі від чотирьох до шести годин. Після чого тиглі з зольним залишком виймають з електричної печі, охолоджують в ексикаторі та зважують. Зольність визначають за даною формулою. Дослід був проведений на цій печі, яку ви можете бачити. Тож і об'єктом дослідження був графіт марки Г А дев'яносто два з вмістом вуглецю плюс-мінус дев'яносто два відсотки масових. Основні домішки – це силіцій два, алюміній два О три і ферум два О три. Термодинамічні розрахунки способу визначення зольності графіту були проведені в комп'ютерній програмі Terra. Це зліва з опроміненим графітом, ну, з тим складом, який ми припускаємо, та безпосередній склад справа графіту Г А дев'яносто два. На даному слайді можна побачити безпосередній процес проведення досліду. На цьому теж. Отже, експериментальна апробація визначення зольності графіту. Так виглядає графіт до та зола після проведення досліду. Масова частка зольного залишку показала вісім і вісім відсотків, отже, можна стверджувати, що дослід був достатньо точним.
Тож, перейдемо до експериментальної апробації методу визначення зольності. Можемо побачити <clears throat> певну зміну температури за часом. Ця крива пояснюється ефектом Вінгера, що видно як в прямій залежності, так і на диференційному графіку. Тепер перейдемо до наших планів. В Чорнобилі вже є установка, є піч, яка буде визначати одночасно і скидний газ, і, і зольність графіту. Тож, це загальна спрощена схема, принципово-технологічна схема цієї печі. Отже, Отже, ми рухаємось і, сподіваюсь, наступний, наступна доповідь буде вже з результатами цього досліду. Перейдемо до висновків. Важливим завданням під час розробки шляхів поводження з опроміненим графітом є дослідження його властивостей і характеристик. Розроблено методику та принципово-технологічну схему одночасного визначення складу скидного газу та зольності під час спалювання, експериментально апробовано розроблену методику визначення зольності графіту та розраховано рівноважний склад системи, який наближений при спалюванні опроміненого графіту Чорнобильської АЕС. Також результати були опубліковані в цих публікаціях. Дякую за увагу, готовий відповісти на ваші питання.